Oh, oh, yeah, З тобою милістю Божою пережили другий тиждень Великого пусту і вступили в третій, який називається Христопоклонною неділею. Дійсно, третя неділя вона носить названня неділя Христопоклона. І наступна сідміця, вона теж як Хрестопоклонна до п'ятниці, тому що накануні в суботу, за всіночним дінням, виноситься на середину храму, жертвурячих Хрест Господній, для того, щоб вспомнити то на нём понес іскупительную жертву, і щоб людей віруючих, які пройшли вже попереші 2 неділі поста, щоб укрипіти і в дальнейшем внесенні поста, в його у в кождого чоловіка його личних подвигах, тому що чоловік, пройшовши свій путь, як, наприклад, странник, он в свою дорогу, он всегда старається где-то отдохнути. Под каким-то деревом и он, набравшись силы, он дальше идет своим путем. Так само, и каждый православный верующий человек он вот доходит до середины поста в этой неделе, иносить вряд ли крест, чтобы люди, зляну на житворящий крест, они В то время, на котором кресте был распят Господь наш Иисус Христос, они дальше укрепились в вере, в надежде, чтобы дойти до Страстной Седмицы и встретить с радостью светлое Христово Воскресение. Потому что неделя крестопоклонная, она выносится крест, духовенство и миряне, они поклоняются, делают три земных поклона, І при пені Хресто твоему Владико поклоняємося. От, поється церкв, церковне у люди приклоняються же турещем Господньому. І хріз Господній, він є нам победителем, от, Господом над гріхом, тому що ми знаємо, що іскупительну жертву Господь наш Ісус Христос поніс за род людський. Він сам був безгрішен, і саме його подвиг, його любов, Бога Отця к роду человеческому, вона є тим примером, щоб кожен, взглянувши на житворящий Крест Господній, тоже мог би как бы будь-то отдохнуть, підкріпитися в вірі і в дальнейшем з Божьей допомогою йти на дальше на поприще цієї святої чотиридесятниці. Святий Крест Господня. ми знаємо, що Святая Церква вспоминає особу 4 раза в году, это на Страстної Сідміці, когда Читаються страстные Евангелиї возле Креста Господнього на середині храму, о розп'ятті Господа нашого Ісуса Христа, також праздник Житворящого Христа, когда обріли Житворящий крест Господній. Також вспоминається і святою Церквою в Константинополі, коли була болесть, люди тяжело болели, коли обнесли частичку Житворящого Креста Господня, болесу отошла. Святої Великої Чотиридесятниці Житверечи Кріс Господні відноситься для того, щоб люди могли глянувши, сповнити і укріпившись іти далі. Несення святого благочестивого поста, кожного своїх личних подвигів і святая церковь, тим самим всім нам дає понять, щоб ми. І шли, несли і кожен свій крест, тому що кожен чоловік, він рождається, несе свій земний крест, він должен нести його достойно, згадуючи життєві страдання від Господня, життєві крест, розп'яття його, згадуючи чоловік вільне погребення і триднєвне відкреслення, одісне сидіння і славні паки Пришествия Господні, кожен чоловік, ми обращаємося, щоб Господь укрепив нас в силу чесного життрячого Христа в це час, щоб Господь укріпив нас в наших фізичних силах, щоб Господь дарував нам і послав нам ум і щоб духовно ми укріпилися на наші поприщі, кожного чоловіка, несення його земного Христа, щоб тоді. З радості як славної вершині Царстві Божого, і це є головний смысл життя кожного чоловіка, святої церкви. Хрест святий і животворящий. Від ганебного знаряддя страти він перетворився на могутню зброю, здатну відхилити будь-який напад злого ворога. Тому що ми дивимося, хто на цьому хресті ньос іскупительну жертву. Тому що ми всі знаємо, що для православного християнина це сам основоположник Святої Церкви, Господь наш Ісус Христос. Коли ми згадуємо іванське збиття, коли Господа розп'яли, то ми знаємо, що на возні нього були теж на кресті розп'яті і злодій, і розбійник. Один злодій, він поругательно общався, і він говорив, що якщо ти був Бог, то обращаясь до Господу, то б тебя не распяли, ты все ж таки был бы, э, а так ты есть виновный. А разбойник, мы знаем, что он, смотревший на Господа, он видел человека, который был безгрешен, который был невиновен, и тем самым он, жалившись, он просил только одного, он вызнавал, что это действительно Сын Божий, он говорил, что «Господи, вспомни, вспомни меня, когда придешь в Царствие». Своє, а Господь сказав, що Ти будеш сьогодні в раю. тому що для нас, для кожного православного християнина, ми смотрим на жертвочий крест Господній, як на оружие победи добра над злом, як победи світлого, чистого над гріхом. Потому что и мы, когда каждый человек, вот именно великий пост, он смотрит на Житворящий крест, он видит в первую очередь образ на нем Господа нашего Иисуса Христа. И это человека укрепляет, и дальше человек и смотрит не на свой земной крест, потому что мы знаем, что нет более тяжелого креста, который нес Господь наш Иисус Христос за всех людей. Наш крест является тоже испытанием и подвигом кожного чоловіка, но взирає на крест Господень, ми розуміємо, що наші є дуже маленький проти того креста, который вніс за нас Господь. І, дійсно, в Святій Церкві з військами ми

І також несення поста, Святую тридесятницю, щоб ми нашим своїм маленьким яким то подвігом теж могли свідчити свою віру і любов у Богу Отцю. І у підтвердження своєї любові до небесного отця християні носять хрестики, які зберігають їх від лиха. Для нас житворящий хрест це є наше свідчення, в кого ми віруємо, і іменно. Мы знаем, вони закінчуються заканчиваются усушением строительства, постановки креста. Мы знаем, что человек, когда. Крещається, надія на тільний крестик, это тоже оружие его против всякої злой силы. Мы знаем, что каждый человек имеет свой землей крест, своими испытаниями, своими какими подвигами, какими-то проблемами, и каждый человек несет. Действительно хорошо, когда мы свидетельствуем и показываем своє оружие, что мы носим, мы являемся. Верны и веруем в том, что действительно за нас пострадав Господь іменно на Кристі. Это наше есть оружие всяких Людей, которые не веруют в животворящий крест Господень, это есть наше оружие на всякими злыми, невидимыми силами, которые стараются всячески, соблажнять, чтобы он спотыкался и падал в какие-то прегрешения. Мы знаем, что и наше свидетельство креста, и когда человек уже покидает земную жизнь, оно является надгробленным, ставится крест, что свидетельствует, что это был. Віруючий православний християнин. як нам зберегти віру міцну і не боятися випробувань, які посилає нам Господь. Сам Господь говорит, что «кто хочет следовать за Мною, пусть отвержится себя, возьмет кресло и идет за Мною». То есть отвержется себя, то есть он начнет бороться, что-то даже если человеку не получается, где-то он что-то спотыкается, не все всегда хочется, так как человек себе планирует в своей земной жизни, но он должен понимать, что он должен находить только с помощью Божьей, с молитвой, с верой, Он будет укрепляться и будет нести свой крест. И как говорят, что невозможно человеку, возможно Богу. И человек, когда он понимает, полагает все на волю Божию, то Господь всегда человека помогает нести его земной крест. И Господь всегда помогает этому человеку. И человек предполагает в своей жизни какие-то пути, а Господь располагает. И всегда Господь располагает для блага и спасения души человека. Поэтому и каждый человек должен понимать, воспринимать все, что в его земной жизни случается. И если что-то хочется, чтобы было... Какая-то цель в своей земной жизни человек должен всегда прибегать вверх к молитве Богу, и Господь поможет ему. Дай Боже нам сили, терпіння і благого благорозуміння пізнати волю Твою святую і підкоритись їй. Слава Богу за все!